Значення музею в справі збереження історії малої батьківщини важко переоцінити. Він об'єднуватиме різні покоління. Пам'ять про історію нашого краю залишатиметься тому, що зберігатимуться речі, які несуть слід особистості їх власника і свого часу. Такою визначною особистістю був наш земляк, відомий кобзар, громадський діяч, народний артист УРСР Іван Йович Кучугура-Кучеренко.
Журналіст Аврашов згадував: «За півтора року мого перебування в Мурафі я не пам'ятаю жодного засідання сільради чи загальних зборів селян, на яких вирішувалося якесь важливе питання без участі Івана Йовича».
Я хочу привітати зараз своє рідне село, де я народилася, свою рідну Мурафу, свою рідну школу, свою рідну землю саме з цим великим святом. Я дуже пишаюся саме тим, що саме в моєму рідному селі відбувається відкриття музейної кімнати Великому Кобзареві. Бо саме він був прикладом великої української боротьби за національну свободу і незалежність нашої України.
Тож до слова просимо нашого земляка, краєзнавця, історика, митця, одного з ініціаторів відкриття музейної виставкової кімнати Івана Олександровича Юхна.
Доброго дня, дорогі земляки. От, я не буду повторюватися, коротко, трошки пройдуся по біографії Кучугура Кучеренка. Будуть знову факти, і потрібні знову люди. Оце в першу чергу учні будуть. До речі, от Лісняк уже нам прислала із Пархомівки, які будуть писати, які будуть прославляти, які будуть поповнювати оцей куточок у Мурафі. Дякую за увагу.
Черемського.
По-перше, хотілося привітати всіх із святом Різдва Івана Хрестителя. Це дуже важливе для нас свято. Але сьогодні ми зібралися з іншого свята, із дня святкування Івана Йововича Кучеренка. Для нас, от, людей, які, скажімо, почали відроджувати традиційну українську культуру, постать Івана Йововича була дійсно знаковою.
Я всіх вітаю. Мені дуже приємно сьогодні бути разом з вами, тому що для мене Краснокутщина – це моя рідна земля. І із Мурафою, із її художньою, такою культурною історією я дуже давно знайома. Завдяки і своєму учителю Луньову Афанасію Федоровичу, засновнику Пархомівського музею, і, звичайно, Івану Олександровичу, який тут, бо ще з шкільних років я спостерігала вже за його музейною діяльністю. І дійсно, Іван Олександрович, я думаю, що сьогодні нікого не ображу, коли скажу про нього, тому що він на Краснокутщині зберігає цю народну традицію, і кобзарську, і народну. І ми сьогодні і в тій експозиції, яка відкрилася, бачили, тому що Іван Олександрович освоїв дуже багато художніх технік, в тому числі народних, і таких народних ремесляних практик, які теж він втілює у своєму мистецтві. І, звичайно, що я всіх вітаю сьогодні із такою великою подією. І хочу сказати, що, можливо, це й не випадково, тому що сьогодні був створений музей при школі, всі ви знаєте. Тому, звичайно, що оця культурна музейна традиція, вона в Мурафі дуже розвинута. І я хочу побажати вам в цьому напрямку зберігати історію, культуру свою і продовжувати оцю справу, яка тут не переривається, як я вже сказала, 110 років, вона по-різному розвивається. Ну, і багато не буду говорити, скажу, що історичний факультет, Харківський університет, є центр краєзнавства. Ми готові співпрацювати, долучатися до цієї справи. І хочу сказати, що вже каразінці долучилися до Експозиції, да, потомки кобзарів, які тут. Ну і хочу подарувати у цей музей, сьогодні тільки три перші раритетні. Ми проводимо на факультеті таку музеєзнавчу конференцію «Луньовські читання», Луньов – випускник університету. І тут дуже багато зібрано матеріалів от саме із досвіду музейного, і відкриття, і організації різних форм роботи. І далі я ще передам іще чотири такі теж збірники, які, сподіваюся, що допоможуть продовжувати розвивати, тому що музей – це збереження, але це й популяризація історії, культури і так далі. Тому я бажаю всім подальших успіхів.
Ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Стану я.
Хочу дуже подякувати те, що Іван Олександрович Панченко підняв таку ідею, він її реалізував, став організатором і відкрили таку у нас, можна сказати, як ізюминку, шедевр, то те, що ми будемо мати, і ми будемо гордитися за це. Вдячність також Івану Олександровичу Юхно, який на своїх полотнах переносив всі свої внутрішні бажання, того, скільки багато таких людей, які творчі. І хочу подарувати картину, яку також намалювала наша односельчанка Людмила Олександрівна Бабак. Вона також внесла свою душу дитинства свого, проявила в цій картині і хочу її передати для музею. Будь ласка.
Дякуємо за подарунок.
Доброго дня, шановні присутні. Я дуже рада бути сьогодні на цьому заході і сказати декілька слів. Мандрівний співак з бандурою. Він ніс український дух в концертні зали Москви, Петербургу. Його спів можна було почути в Ростові, Києві, Мінську, Харкові. Його пісні записували платівки в Варшаві. Але він ніколи не став своїм для влади, бо влада знищувала Україну і був знищений сам. Все це про нього, про патріота, земляка, мурахівця, людини з великою душею і відкритим серцем. Це Іван Кучугура-Кучеренко.
Як і я з вами, Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Йшла би до тебе, йшла би до тебе, знесла вона калитку. В парковій саду Шевченка стоїть пам'ятник перепресованим кобзарям. Мовчить кобзарі, бо не можна мовчати. Пам'ятайте покликання горде своє, де лунають пісні, там стихають гармати, і народ розуміє, що він таки є. Де лунають пісні, там стихають гармати, і народ розуміє, що він таки є.
Цікаві інструменти, кобзарські інструменти, які були в його колекції. Це дуже допомагає нам і досліджувати кобзарство, і знаходити ці зв'язки між кобзарями і те, як можемо ми сьогодні показати це. І я думаю, що все, що ми це робимо, робимо для наших дітей. І мені дуже приємно, що є тут діти різного віку, і, власне, та кімнатка, яка відкривається сьогодні, вона в тому числі для них. Щоб коли у дітей виникає питання, а хто ми і хто наші батьки, пращури, хто такі кобзарі, щоб ця відповідь була. І я думаю, що університет і кобзарський цех завжди допоможе, завжди підтримає, якщо будуть якісь питання, якісь бажання у наших діток дізнатися більше, то ми завжди підтримуємо залюбки. Але хочу сьогодні передати невеличкий експонат на музейну кімнату. Це дуже свіжа книжка, бачите, вона ще обпікає мені руки, вона дуже гаряча ще. Це унікальна книжка, на мій погляд, вона дуже місцева. Називається вона «Козіївські прізвиська». Буквально тиждень тому мешканець села Козіївка, я не знаю, можна назвати прізвище чи не можна? Ну, <laughs> ви його знаєте, мабуть, Євгеній Скрипник. Він збирав, да, 15 років, може й більше, збирав всі прізвиська, які є в Козіївці, і намагався їх розшифрувати, чи вони цікаві, звідки вони пішли. Дослідив це питання, і от близько 700 прізвиськ зібрано в цьому виданні.
Годину вже прийшла к ньому молода дівчина, Прийшла.
І тут, крім пісень, власне, календаря народного, такого всього іншого, є ще історичні оповідки, ну, які я особисто записував. І в Мирному, до речі, і в Мурафі. І серед них мені особливо подобається історія про те, от як, знаєте, краще всього про нас можуть сказати наші сусіди, бо вони знають все. Так от, у Мирному завжди казали так. Мирне – це село панське, а ваше село завжди було козацьким. І вважаю, що цей поділ на сотні, я так розумію, досі існує. Що дуже класно, і в багатьох селах, де ми також бували, старих козацьких, вже це так трошки призабувається. Але в більшості все зберігається, це дуже добре. Так от, нам розповідали старі люди, ну, на жаль, я думаю, їх вже немає, бо це був 97-й рік, а їм тоді вже було під 80, а кому і більше. Вони нам розповідали, що мурахівці такі, я просто цитую, що їх сам батько Махно не взяв. Коли почалася от така катавасія,
Улюблені мої земляки, у моєму рідному селі, в якому я народилася, виросла, закінчила школу і люблю його. Зі святом вас! Моя Мурафо, рідний краю, за те, що тут зросла я в щасті і теплі, про тебе я пишу, пісні співаю. Тобі я дякую, вклоняюсь до землі. Я хочу.
Хочу декілька слів сказати про наші плани стосовно роботи музейної кімнати. В ній зараз розміщені матеріали бандуристів Кучури Кучеренка, Стефана Бідило та Павла Гащенка. Вони будуть постійно поповнюватись. Роботи Юхна Івана Олександровича, які передані в дар громаді села, будуть постійно експонуватись. А для того, щоб музей відвідували постійно односельчани, гості, молодь, школярі, а також туристи, маршрут яких пролягає через Мурафу до Наталівки, Краснокутського дендропарку, співочих терас, плануємо робити виставки робіт народних умільців, художників, вишивальниць, колекціонерів і так далі. І не тільки нашого села, а й інших сіл нашого району і за її меж. І на цьому ми не зупиняємось. У нашої ініціативної групи і її прихильників є велике бажання відновити колишню славу Мурафського історичного шкільного музею, засновником якого був вчитель історії Мальцев Макар Митрофанович. Старше покоління мурахівців його знає. Є ще багато експонатів історичних знахідок Юхна Івана Олександровича, які він хотів би передати нашому музею. Я надіюсь, що багато чого цікавого історичного можуть передати нам і односельчани. Користуючись нагодою, хочу запропонувати перейменувати вулицю Центральну на вулицю Івана Йовича Кучура-Кучеренка. Підтримую.
Дорогі мої земляки, ну я хочу подякувати насамперед двом Іванам Олександровичам за їхній вагомий внесок у створення музейної кімнати, за їхній внесок у збереження спадщини на території нашого рідного села. Бажаю вам насамперед здоров'я міцного, Іван Олександрович. Перше враження від зустрічі з вами на Полтавщині, саме вас вдома, воно спонукало нас до нових дій, до нових бачень. І я думаю, що все те, що ми з вами разом обговорювали, ми його обов'язково втілимо в життя. Іван Олександрович, я низько кланяюсь вам за вашу таку позицію, за вашу настирливість, за ваше нове таке віяння в історію нашого рідного села. І, звичайно, зразу мушу сказати, ми будемо завжди підтримувати і перейменування, і все, але...
А закінчити нашу урочисту частину хотілося б уривком із вірша Івана Олександровича Юхна. І сам я себе, і у друзів питаю, чого ми шукаєм, якого ще раю? Чому ми минуле не можем збагнути, знайти в ньому сенс чи навіки забути? У рабстві родились, в неволі кохались, родинних домівок навік відцурались, до рідних могилок стежки призабули, про близьких і друзів давно вже не чули. І лише у снах іздалека-далека до нас прилітають домашні лелеки. Гостинці приносять і сумно так просять: вертайтесь додому, чужого вже досить. Миліше не буде від рідної хати, це ж тут усміхнулась вам сонячно мати. А в лузі калина у білому цвіті, і стежечка яром одна лиш у світі.
Мурафа село не одну сотню літ чарує людину земний дивосвіт, де так веселково, примітно, щемливо природа і люди. Хіба це не диво? У центрі асфальт, над дорогою школа, скрізь чисто і затишно, квіти довкола.
Чого ж іще треба, красиве село? Хоч, може, колись воно краще було, та знане з дитинства, знайоме до болю, із спогадів зіткане сумом, журбою, із батьковим словом, і щирістю неньки, що все виглядала з дороги, рідненька. Життя не спинити, і лихо минає. Живе і Мурафа, хоч нас там немає, квітує калина, краси не убуде. Село стрепенеться, радітимуть люди. Ми ще раз щиро та сердечно дякуємо всім гостям за добрі слова і подарунки. А всі, хто ще не встиг відвідати виставкову кімнату, з величезним задоволенням запрошуємо.